Друзі, вітаю! Давайте проговоримо швидко результати Рамштайну. Також Зеленський готовий їхати до Ізраїлю. Що передали іспанці, Литва та Сполучені Штати. Ну і гроші, за які ми будемо жити. Бо Шмигаль каже, що не вистачає сорок два мільярди, а Штати думають нову формулу передачі великого траншу бюджету для України. Це все проаналізуємо швидко, але спершу підпишіться на канал, прямісінько зараз кнопка «Підписатись» під цим відео. І давайте разом витискати російські наративи з українського Ютубу. Вчора відбувся рамштайн, який проходив в Брюсселі, дуже символічне місто, штаб-квартира НАТО. Для нас це дуже важливе символічне місце по одній простій причині, що в НАТО офіс нам доведеться ще багато їздити. І заявку повеземо, і потім їздити туди на роботу. Тому треба потрошки звикати. Дуже цікава вчора була зустріч, виступав Столтенберг, я про це вам записав окреме відео, який сказав, що всі країни підтримують вступ України в НАТО. Правда, не назвав конкретної чіткої дати, але тим не менше навіть ця політична заява стане великим гачком, яким ми будемо хвататися за вступ до НАТО. Паралельно вийшов великий фіч про пана Саллівана, головного радника з національної безпеки пана Байдена, який говорить, що дійсно була історія, що нам пропонували великі гарантії безпеки, як і Ізраїлю. Але Україна стоїть на своїй позиції щодо повноцінного вступу до Альянсу. Ну і <clears throat> якщо накласти на це заяву Столтенберга, то ми трошки ближче. Плюс Столтенберг вчора нагадав, що Україні не треба проходити процедуру Пе Де Че, ну от плану довгого, який займав кілька років, а то й добре його півдесятка років, а в деяких країнах десяток років, нам його скасували ще в Литві. Не всі країни-члени були задоволені, але, скажімо так, активна політична позиція призвела до цього. Тому в будь-якому випадку звикаємо до Брюсселя, дотискаємо наших друзів та партнерів і отримуємо якраз таки найголовніше – вступ в НАТО і п'яту поправку, де напад на одного означає напад на всіх. Тому тут треба рухатись не ізраїльський, а все ж таки фінський сценарій. Власне, Рустем Умеров, наш новий міністр оборони, заявив про результати Рамштайну: півмільярда доларів допомоги в вигляді протиповітряної оборони, боєприпасів, підготовки до зими і еф шістнадцять. Ну, скажімо так, півмільярда трошки малувато, якщо говорити і за підготовку до зими, і за еф шістнадцять, і боєприпаси.
Для прикладу, Іспанія вже нам оголосила, що передає хавки, З Р К їхні. Литва передає дуже багато артилерії, теж системи П В О. Сполучені Штати комбінованої підтримки дають на двісті мільйонів доларів. І найголовніше, стають лідером з підготовки наших пілотів до е, винищувачів, файтерджетів. І це якраз таки дуже велике лідерство з їх сторони. Але повторюю, що півмільярда для нас трошки малувато на всі ці витрати. Нагадаю, що Росія воює порядка е, від десяти до тридцяти мільярдів доларів, які вона витрачає практично кожного місяця. Ось це насправді цифри, які нам сьогодні потрібні. Паралельно з цим вийшов прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який виступав на зборах, дистанційно виступав на зборах Міжнародного валютного фонду і сказав, що нам треба сорок два мільярди доларів дефіциту погасити в бюджеті наступного року. Ну, ви пам'ятаєте, я вам говорив, що ми в штаті просили двадцять чотири, насправді хотіли п'ятдесят. Ну, от, ну, Шмигаль виходить на цифру сорок два. Е, гроші, яких зараз немає в бюджеті, які дійсно мають бути закриті за рахунок е, зовнішніх друзів, донорів і тих, хто готовий нам їх позичити чи просто подарувати. Але Шмигаль теж чомусь не згадує, що його замміністри, які були в його кабміні, купляли найдорожчі в світі яблука, яйця і куртки, які потім вилились в те, що нам двадцять чотири і п'ятдесят мільярдів давати не хочуть. А це дякуючи його замміністрам, які купували ці яйця по сімнадцять. Виявилося, що яйця вийшли не по сімнадцять, а по сорок два мільярди, яких зараз не вистачає в бюджеті. Але е, американське видання ен бі сі вийшло з гарною новиною, що е, важко йде допомога Україні, тому наші вашингтонські друзі, політики і політикани сказали, ну, не хочете давати Україні разом з Ізраїлем, тоді формула буде ще крутіша. Україна, Тайвань, Ізраїль. Давайте на трьох ви точно не відмовитеся. Частина республіканців перед цим була проти, зараз мовчать, поки що ніхто з них ще це не прокоментував, і більш за все, що й коментувати важко. Бо, як казала стара поетеса в місті Одеса, якщо треба пояснювати, то краще не пояснювати. От приблизно так само республіканцям, щоб пояснювати, що вони підтримують Тайвань, Ізраїль, але хочуть перевірити витрату фінансів в Україні, вже складно. Виборець на таке не ведеться і слухати таке не хоче. Ти або підтримуєш, або не підтримуєш. Ось тобі великий пул демократій по всьому світу, від Азії, Близького Сходу до Центральної Європи, де, власне, відбуваються найважливіші війни цієї планети, найважливіші війни за демократії, для того, щоб світ був прекрасним і <clears throat> красивим, а не таким, яким його бачить старий Кабаєв Путін. Власне, Володимир Зеленський проявив акт лідерства, його офіс відправив заявку в Ізраїль, мовляв, дайте добро на візит до вас. Нагадаю, що зараз їде туди Блінкен, попередити ворогів і підтримати союзників. Одним словом, Хезболі скажуть но-но-но. Ну от і продемонструють Ірану, що вони сильні і підтримують Ізраїль. З іншої сторони, це якраз таки е- і підтримка самого Ізраїлю, повезуть допомогу. Е- Зеленський хоче показати, що теж він е- підтримує Ізраїль, грає трошки так на противоході е, самим е, ізра... ізраїльським політикам, які насправді десь намагалися не допомагати, десь відсидітись, десь подружити з Росією, тому що і Нафталі Беннет, і Нетаньяху спілкувалися з Путіним, але Україна робила запити про допомогу і поки що нічого не отримувала. Тому Зеленський тут хоче сказати, от ви нам не давали, а я приїхав і допоміг. Єдине, що тут теж ви ж не повезете зброю, в самих її не вистачає. Треба говорити про нову формулу. Не мінус ракети в Ізраїлю, а ракети Ізраїлю в е, заводи по виробництву шахедів. Тоді і Україна виграє, і Ізраїль виграє. Ось таку формулу люблять в цій країні. Ось так треба продавати нашу дружбу і наші можливості, і якраз таки знаходити спільні цілі, де було б вигідно і ним, і нам. Ось це насправді те, що може нам допомогти. Ну а з жартів вчора, які були в чатах відомих медійників, що Зеленському треба приїхати і врятувати Ізраїль, тому що як можна вести війну восьмий день без єдиного марафону? Ви ж розумієте, що не об'єднавши всі олігархічні канали в один офісний кулак, ви не врятуєте країну. Як так? Всі ж повинні слухати, що це не корупція і не яйця по сімнадцять, а це святі яйця, які ми повинні їсти на Пасху. От, без марафону війну не виграти, от, і треба його <laughs> там встановити. Якщо без жартів, то ініціатива Зеленського класна, прикольна, сильна, на випередження. Можливо, трошки з подвійним дном, і не факт, що ізраїльтяни її оцінять, але її оцінять багато хто по всьому світу, тому що це все-таки акт лідерства, а це завжди вітається. Ще по Зеленському одна, одна річ перед візитом в Брюссель, зустріч із румуном. Це та зустріч, де йому передавали позицію штатів, що треба зробити, щоб отримати сто мільярдів доларів на весь рік. Ну, питання кадрів і корупції знов було в списку того, що румунський президент передавав нашому. Ну, такий, скажімо так, румунський связной. От, е, зв'язківець наш дорогий. Друзі, із важливої інформації і по Рамштайну, і по політичних, військово-політичних питаннях це все. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвінок до цього відео, ну і в коментарях Напишіть вашу думку щодо ініціативи Зеленського, чи класно він зробив, що зіграв на випередження і запропонував приїхати, чи ні, чи треба сидіти тут, займатися своєю війною. Ну і друге, чи дозволить Ізраїль, чи захоче Ізраїль, щоб туди приїжджав президент Зеленський. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!